Кажуть ужгородці, што такого сніга не было 10 років. А сего году я не знав, чи то за то, што Тіночка Кароль переклала свою шиншилу і нас всіх снігом запорошила, чи то поза того, што я ся понаговарювала, што всіх є сніг, а в нас не є. Але сніг в Ужгороді всьо-таки выпав. І мене закортіло зліпити снігову бабу. Я в сьому ділі не спец, але пушли сьме. Коротше, перед я ся питала зробити велику кулю, але штось в мене ніфіга не получається. Най буде сяк, на базар не несу. Пак гіє другу кулю вчинити. Май малу. Слухайте, я вже упріла, то не так просто, як я думала. Але вже розунанчила м та гіє довести діло до кінця. Поклали сьме другу кулю. Штось воно до фраса нич не вимальовується. Коротше, я ще бока її так доклала, ну яка баба без боку. Голову пришпандьорила, та й вже штось похоже виходить. Вдіваєме на неї очки. Тепер гіє вид бабський придавати. Пішла м глядати копачики. Найшла. Нус, а й дві руки. Та й очі сякі. Но, а в Закарпатті бабы все-таки рум'яні. Того я з собою взяла рум'яна. А так файно. Футь-футь-футь-футь. І готово. Ґомбічки з листя ще поставила. Стала м позирав, штось ще не вистачає. Ага. Обы баба цалком не замерзла, зняла м з себе шапку та натягла м ю. І рукавиці тоже. І така креативна снігова баба в мене вийшла. Як вам? Напишіть в коментарях, а ви ліпили снігову бабу? Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?